Він не надто охоче говорить на камеру і просить не показувати його обличчя. Напередодні житомирянин Артем став випадковим свідком бійки на вулиці Михайлівській. Проходячи повз магазин «Спорттовари», він побачив метушню біля Михайлівського собору.
Ну, пришвидшили крок, майже бігли, підійшли і вже побачили ну, двох молодиків, одного постраждалого, а іншого вже, ну, троє хлопців скрутило і тримало обличчям в асфальт. Ну, почули вже, що потрібен ремінь, я вже, ну, зняв свого паска, щоб дати, але, ну, просто банально не встиг. Там вже, ну, інша людина дала свого паска.
Разом з перехожими Артем намагався надати пораненому першу допомогу та викликати швидку.
Взагалі я спочатку подумав, що це просто бійка, банальна бійка, але потім вже як сказали, що трапилося, коли я вже побачив ніж на асфальті, то, ну, був доволі шокований, оскільки, ну, майже світла частина доби і центр міста, центральна вулиця, час пік. Ну, просто, ну, не знаю, чим мала керуватися людина, щоб таке, ну, зробити.
За словами очевидця, медики прибули швидко, втім врятувати пораненого чоловіка не вдалося, він помер в лікарні. Правоохоронці кажуть, бійка сталася через ревнощі.
У ході подальшого з'ясування обставин було з'ясовано, що учасниками є жителі обласного центру. Конфлікт між ними стався на ґрунті ревнощів. Один із чоловіків 75-го року народження наніс кілька ножових поранень іншому чоловіку 82-го року народження. Його забрала швидка, але, на жаль, він помер у реанімаційному відділенні лікарні.
У поліції додають, зараз вирішується питання про обрання затриманому міри запобіжного заходу. Якщо його провину доведуть, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років або ж довічне ув'язнення.